Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо чергову відзнаку, яка має відношення до Центру спеціальних операцій А Альфа Служби безпеки України. Значить, безпосередньо це у нас відзнака Міжнародної організації протидії антитерору Альфа, куди входять безпосередньо співробітники як ветерани військової служби, так і співробітники, що знаходяться в запасі, та е, співробітники, які м, знаходяться у відставці, ці, які проходили раніше службу у е, підрозділі Ц С О А Альфа. Це у нас е, почесна відзнака цієї організації, наградний крест. Він білого, має білі емалі, якісне таке лакування, все закрите товстим шаром лаком. Значить, не заморочувались виробники, а стандартна колодка латунна і стрічка. Ось така от. Виробники не заморочувались. За основу взяли хрест за е, успішне виконання оперативно-розшукових заходів О Р Д, який е, був введений наказом номер чотири у дві тисячі восьмому році головою Служби безпеки України по е, системі Служби безпеки України. Значить, то той хрест. Взяв, бути, був взятий за основу цей вінок, практично не змінюючи. Він так і стояв. Сам хрест мав ось такі виступ, ну, такі ліпістки, як то кажуть, як їх назвати. Ось. Це було перероблено, тут був зроблений меч, чого на тому хресті не було. І центральну частину було вставлено круглу таку от, як шайбу, з е, кулею глобусу, зі щитом буква А. Це у нас логотип саме цієї міжнародної організації. Якісно зроблений, якісні емалі, якісні, якісний лак, все добре, якісна позолота, така гарна відзнака і доволі таки рідка, рідкісна. Тому десь на ринку вона коштує в районі до двох тисяч сімсот — трьох тисяч гривень за одиницю. Для орієнт... щоб ви орієнтувалися. Дякую за перегляд мого відео. Дякую за увагу. Слава Україні!